Хлопчик із Херсонщини залишився сиротою в Росії, яка знищила його дім і вулицю, окупувала його місто і позбавила рідної мови і батьківщини. TextyOrgUa створили власну методику на основі штучного інтелекту, щоб знайти українського хлопчика Остапа Тополіна на Уралі. Там його віддали на всиновлення, а тепер перевиховують в правильного російського громадянина. В цьому відео одна трагічна історія про долі тисяч українських дітей на окупованих територіях. 2 роки тому уповноважений Верховної Ради України з прав людини оцінив, що до Росії було вивезено 150 тисяч українських дітей. За даними порталу «Діти війни», Україна детально задокументувала 19,5 тисяч випадків. Але влада опублікувала фотографії трохи менш ніж 1 тисячі зниклих дітей. Ці фотографії є важливим інструментом для їхнього пошуку в Росії або на окупованих територіях. На цьому сайті ми знайшли фото маленького хлопчика Остапа Тополіна. Його історія особлива і водночас дуже банальна. Він один із сотень тисяч українських дітей, яких їхні батьки вивезли до Росії після початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року, і яких Росія позбавляє української ідентичності. Спочатку в нас було лише це фото Остапа у вишиванці. Згодом з'ясувалося, що це фото тодішнього першокласника семирічки зробила його вчителька 16 лютого 2022 року, коли у школі святкували День національної єдності. Через 8 днів мир на рідній для Остапа Херсонщині раптово закінчився наступом російської армії. У січні 2024 року на російському сайті з усиновлення з'явилася анкета хлопчика з Уралу, дуже схожого на Остапа Тополіна. Спеціально для цього розслідування ми розробили метод пошуку дітей, який поєднує алгоритми розпізнавання облич із багаторівневою ручною верифікацією. Він дав чіткий результат. Із великою ймовірністю російський хлопчик і українець Остап Тополін – це одна й та сама дитина. Вчителька з його української школи це підтвердила. Остаточну впевненість дала російська публікація від грудня 2023-го. У ній розповідалося про дитину, яка після загадкової смерті батька потрапила до дитячого будинку. Ім'я та прізвище померлого збігалися з ім'ям та прізвищем батька Остапа. До речі, поки ви тут, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. Ми створюємо багато подібних цікавих і глибоких досліджень та розслідувань. Тож ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донати за посиланням в описі під відео, щоб підтримати вихід нового контенту. У державній базі зниклих дітей місцем зникнення Остапа вказані Олешки. Це містечко на лівому березі Дніпра навпроти Херсона. Ми поспілкувалися з людьми, які знали хлопчика і відтворили, яким було його життя до повномасштабної війни. Мати Остапа трагічно загинула, коли йому було 5 років, тож він жив із батьком Василем Тополіним і його цивільною дружиною в приватному будинку на околиці.
Батько тримав теплиці і заробляв продажем овочів, трав і квітів. А позаду дому був довгий город, що виходив до Дніпровських лук, де Василь любив рибалити і привчив до цього сина. Життя Василя, схоже, було непростим. Конфлікти з родичами, суд через бійку, складні сімейні стосунки. Але всі, хто знав родину, кажуть, що про Остапа він дбав. Щодня возив його велосипедом до школи, а мачуха була поряд і підтримувала хлопчика. На відео зі свята у садочку Остап танцює з нею, а ось це запис із випускного. Тут він танцює рок-н-рол із дівчинкою в рожевій сукні. Запис зроблений за 9 місяців до повномасштабного вторгнення Росії. Восени Остап пішов до школи, і цей перший рік став останнім, коли він міг учитися рідною мовою на своїй землі. Війна прийшла в Олешки вже 24 лютого 2022 року. Російський десант висадився біля Антонівського мосту, і за кілька днів місто та переправа опинилися під контролем російської армії. У березні люди ще виходили на проукраїнські протести, але потім почалися арешти і залякування. В той час батька Остапа, Василя Тополіна, забрали на підвал. А після звільнення він зателефонував брату і лише коротко повідомив: «Я живий, мене випустили». Це була їхня остання розмова. Сусіди згадують обшуки у будинках і атмосферу страху, а вчителька Остапа розповідає про тиск через школу. Нібито додому до Василя приходила директорка з російщиної школи і вимагала віддати туди хлопчика. Інакше погрожували позбавити батьківських прав. У вересні 2022-го Остап таки пішов до русифікованої школи, але навчання швидко зірвалося через наближення фронту. Через успішний український контрнаступ Росія відступила з правого берега Херсонщини. Тоді Олешки стали прифронтовим містом, а будинок Тополіних біля води опинився фактично на лінії вогню. Супутникові знімки підтверджують, на початку 2023-го він уже стояв без даху. Та Остапа з батьком там не було. Вони зникли з міста, а разом із цим для хлопчика обірвалося все попереднє життя. Дім, риболовля, друзі, мачуха теж пішла, і родина розпалася під тиском війни. Брат Василя розповідає, що чоловік з сином виїхали з Олешок мовчки, нікого не попередивши. Василь віддав ключі від хати, гаража і погреба кумі і зник разом з Остапом. З окупованих Олешок їх вивезли на 2000 кілометрів углиб Росії, ймовірно, через Крим, далі потягом або літаком на Урал. Такі переїзди окупаційна влада проштовхує житловими сертифікатами на субсидію для купівлі житла. Яку суму отримав Тополін, невідомо. За російськими даними, сертифікати видавали десяткам тисяч людей з окупованої Херсонщини. Дехто використовував їх лише як спосіб отримати гроші і повернутися назад в Україну. Тополіни осіли в Нижньому Тагілі, це Свердловська область. Чому саме там, не ясно. Експерти припускають, що вибору могло й не бути.
Адже Росія спрямовує переселенців у депресивні регіони, які втрачають населення. Але Василя могли заманити і пропозиції роботи. Нижній Тагіл – це промисловий центр із Уралвагонзаводом, ключовим танковим підприємством, яке під час війни активно шукає робітників. Остап і батько отримали російське громадянство у пришвидшеному порядку. Спершу вони, ймовірно, жили в гуртожитку, а в серпні 2023-го переїхали в квартиру на околиці міста. У старій панельній чотириповерхівці, зовсім не схожій на їхній дім із садом на півдні України. Але повернутися їм уже не було куди. В червні 2023 року їхній будинок в Олешках остаточно знищила вода після підриву російськими окупантами греблі Нової Каховки. Хвиля затопила дім Остапа та інші населені пункти нижче за течією. Остап уже втратив свій дім, батьківщину, друзів і право розмовляти рідною українською мовою. Але юридично його важко назвати викраденою дитиною, бо він виїхав разом із батьком. На папері це виглядає як добровільний переїзд. Та під окупацією добровільно часто означає немає іншого вибору. Російські війська закріпилися в Олешках, жити там стало небезпечно, і сім'я фактично мусила тікати. А щоб люди їхали саме в Росію, їм ще й пропонували житлові сертифікати. За четвертою Женевською конвенцією Росія як окупаційна держава має забезпечити евакуйованим безпечне місце проживання на українській території, а не переселяти їх до себе. Конвенція також забороняє змінювати громадянство дітей з окупованих територій і вимагає зберігати їхнє культурне середовище. Але ці міжнародні принципи Кремль системно ігнорує. Російська держава вчинила з Остапом зовсім інакше, особливо після фатального недільного дня в грудні 2023 року, коли доля знову завдала удару. Батько Остапа пішов із дому і не повернувся. Лише через кілька днів його знайшли мертвим у лісі поблизу їхнього помешкання у Нижньому Тагілі. Причину смерті влада не повідомляє. Деталі цієї історії розповідав місцевий телеканал. Остап після ночі, яку він провів сам, вранці прийшов до школи і забив на сполох. Директорка школи в репортажі розповіла, що хлопець був наляканий, звісно, адже крім батька в нього не було жодних родичів. Але родичі в нього були. І замість того, щоб повідомити про осиротілого хлопчика українським органам влади і спробувати розшукати його родину в Україні, росіяни віддали його до дитячого будинку в Росії. Ми знайшли Остапа на відеозаписі новорічного свята через 2 тижні після смерті батька. Поміж інших веселих дітей він сидів у кріслі насуплений, схрестивши руки. Росія вважає таких дітей, як Остап, що добровільно чи вимушено приїхали з України, своїми.
І не приховує, що під час цієї війни здійснює найбільше переселення населення в Європі з часів Другої світової. Росіяни навіть пишаються цим. У липні 2023 року уповноважена президента Російської Федерації з прав дитини Марія Львова-Білова повідомляла, що Росія прийняла понад 700 тисяч дітей з України. Львова-Білова відкрито пропагує перевезення та перевиховання українських дітей на росіян. Вона сама всиновила підлітка з Донбасу і відкрито розповідає, що хоче витравити проукраїнські настрої зі свого сина.
Он не хотел жить в России, получается.
Эвакуировали детские дома. Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью. Был момент прям переломный, я его очень хорошо помню, потому что он все время сидел на проукраинских сайтах.
Риторика какая? То есть я не хочу жить в России, хочу жить где? На Украине?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я люблю Украину. У него постепенно началось изменение сознания в сторону того, что есть на самом деле.
Українські діти, які опинилися в Росії, не можуть захиститися від примусового перетворення їх на громадян Росії. Декрет Кремля, виданий після вторгнення в Україну, навіть надає опікунам право натуралізувати довірених їм дітей. Після смерті Василя Тополіна Остапа також відразу віддали на всиновлення в російську родину. В анкеті, що з'явилася на сайті усиновітія.рф на початку 2024 року, він описаний як спокійний, працьовитий і слухняний хлопчик. Але про його українське походження там навіть не згадується. Саме фотографія до цієї анкети згодом стала поштовхом для нашого розслідування. А от дослідження, проведене іншими методами в Єльському університеті в США, виявило загалом 314 українських дітей, яких російська влада призначила для всиновлення або влаштування в прийомні сім'ї. Український уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець навіть говорить про близько 400 усиновлень у Росії. Остап провів близько 5 місяців у дитячому будинку. На фото і відео в соцмережах його показують нібито щасливим у костюмі, в кіно і на прогулянках. Але зі скарг працівниць і відповіді чиновника видно іншу картину. Брак персоналу, низькі зарплати, зношена будівлі і проблеми з наглядом за дітьми у цьому дитячому будинку. У соцмережі ВКонтакті опубліковані ще жорсткіші коментарі, з яких складається враження, що дитячий будинок потерпає від поганого управління, інтриг, відпливу персоналу, виснажених вихователів і недостатнього нагляду за дітьми. Одна жінка підсумовує, що там просто жахливо. І протягом цих місяців Остапа одразу піддають ідеологічному перевихованню. Через 2 місяці після влаштування в дитячий будинок Остапа змушують взяти участь у Дні захисника вітчизни, святі, що сягає своїм корінням радянських часів. Іншим разом керівництво притулку запрошує нагороджених орденами ветеранів, щоб вони розповіли дітям історію про Велику Отечественну війну. І як і всюди в путінській Росії, національно-патріотичні заходи сягають свого апогею на дні з нагоди Дня перемоги. На одному відео Остап в пілотці та георгіївській стрічці на грудях співає «Тому що ми пілоти». Головна ідея цієї сентиментальної пісні сталінських часів – це те, що військова служба головніша за особисте життя. У червні 2024 року Остап залишив дитячий будинок і, ймовірно, повернувся до своєї школи номер 25 у Нижньому Тагілі. Там також дме мілітаристський вітер. 23 лютого дівчата в уніформі зустрічали своїх однокласників-хлопчиків у шкільному коридорі і вітали їх листівками з написом «Для справжнього чоловіка» і зображеннями військової техніки і солдатів. Школярки є членкинями Юнармії – російської військової молодіжної організації, яка займається мілітаризацією дітей. Про що може думати хлопчик, дивлячись на тих, хто прославляє війну і просуває агресивний російський націоналізм, який приніс стільки нещастя його батьківщині? Чи здогадується він, що одного дня його, можливо, також одягнуть у форму і змусять воювати проти українців? Тексти вже робили розслідування про двох українських сиріт, яких окупанти перевиховали у солдатів російської армії. Дивіться це відео тут. Де зараз Остап – це питання, на яке ми не отримали остаточної відповіді, адже зв'язатися з хлопчиком неможливо. Простежити його шлях з Олешок у Росію вдалося лише до середини 2024 року. Остання підтверджена згадка – його ім'я в списку на додаткові заняття за червень 2024-го. Це останнє, що ми точно про нього знаємо. Ця згадка підказує, що хлопчик, ймовірно, знову живе в тому районі, де батько кілька років тому купив квартиру. За даними реєстру нерухомості, ця квартира досі належить йому. Родичка в Російській Федерації каже, що хлопчика могла взяти під опіку вчителька, але це не підтверджено. Його анкета з платформи для всиновлення зникла. Чи є шанс повернути Остапа Тополіна до його рідної країни? За даними державної ініціативи Bring Kids Back, українські органи влади і приватні групи змогли повернути в Україну понад 1000 дітей з окупованих територій. Але це мізерна частка з огляду на те, що, за даними Києва, викрадено майже 20 тисяч дітей, а сотні тисяч потрапили під владу Росії. До того ж, Росія віддає дітей лише тоді, коли родичі активно борються за їхнє повернення і, ризикуючи, самостійно приїздять їх забирати. Уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук каже, що для такої дитини, як Остап Тополін, можна було б знайти прийомних батьків чи опікунів в Україні. Але для цього потрібна участь родичів, інакше Москва не співпрацюватиме. Однак біда Остапа ще й у тому, що його інтереси нікому захищати. У нього є доросла зведена сестра від першого шлюбу батька, яка мешкає на території Росії. Також є четверо зведених братів від попередніх чоловіків матері, доля яких невідома. Його дядько Юрій, який мешкає на заході України, вважає себе занадто старим, щоб виконувати функцію прийомного батька.
Є ще двоюрідний брат, але він, по-перше, може навіть не знати про існування Остапа. А по-друге, служить в українській армії. У будь-якому разі Москва майже ніколи не повертає дітей, якщо цього не вимагають законні опікуни, зокрема батьки чи дідусі й бабусі. Та й повертатися в Олешки нікуди, навіть якщо Остап про це мріє. Після багаторічних боїв це прифронтове місто зараз стоїть у руїнах. У соцмережах поширюються фотографії вулиці, на якій колись жив Остап. Тепер це примарний квартал із руїн, зарослих городів і садів. Зрештою, у 18 років Остап як повнолітній теоретично може подати заяву на отримання паспорта, виїхати за кордон і заявити українському чиновнику в консульстві «Я громадянин України». Це був би крок до втечі з Росії. Чи зможе він, чи захоче цього і чи матиме для цього волю? Чи розповість йому хтось про таку можливість? Ці питання відкриті. Але історія Остапа Тополіна ще не закінчена. Це також історія самої України. Країни, яка бореться проти свого зникнення. Нагадую, якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Також ставайте його спонсорами чи залишайте донати за посиланням в описі під відео, щоб підтримати вихід нових розслідувань і досліджень.